Всім привіт, слава Україні! Я записую це відео, е,
Engines engaged.
я записав це відео, забув увімкнути мікрофон, тому зараз пишу голосом поверх, е, поверх вже існуючого відео. Тому, ну, буває таке. В чому суть відео? Я закінчив будівництво в системі. Ми, це перша система, яку я колонізував, і е, закінчив е, в ній роботу. Ну, тобто майже закінчив, там залишилось два об'єкти добудувати, але це таке. І хочу поділитися з вами результатами е, цієї роботи. Значить, е, почав я, почав я будівництво, якщо я не помиляюсь, що це скажу точно. Угу. В травні дві тисячі двадцять п'ятого, десь десятого числа, да, десятого числа в суботу я почав будівництво. І сьогодні у нас чотирнадцяте червня, тобто, ну, трохи більше місяця я витратив на оцю всю історію. Значить, е, я не маньячив, е, будівництво було доволі повільним, типу там після роботи година-дві, чотири-шість, як виходило. От. Коротше, не дуже велика система, не дуже багато місць, я бачив я і більше, але вона і не маленька. У нас е, тут, е, значить, я побудував два, дві станції великі, це Коріоліс і Орбіс. Е, також всі можливі слоти для наземних станцій були побудовані. Е, трохи забігаючи наперед, я скажу про те, що е, фокус в мене був на хай-тех і мілітарі, але потім я там іншого різного е, понастроював, тому не вийшло зробити прям дуже фокусну е, економіку в цій системі. Значить, старт у мене був Старт у мене був ось з цієї станції, це була стартова станція, вона присвячена Олександру Кобиляцькому, це захисник України, мій друг, товариш, який е, вважається зниклим безвісті. Але я думаю, що він, на жаль, загинув, тому станція носить його ім'я. Е, потім побудував купу всього всякого, е, вирішив спробувати зробити Орбіс, е, найбільша станція. Тут от я по економіці трохи там показую щось, наприклад, це поселення Стерненка еф пі ві Research Lab, це хай-тех, і воно впливає на економіку. Також от щойно побудував ем, Орбіс, це, не, це менша станція, вона е, має всі слабкі зв'язки, тому, тобто всі оці станції, що зараз вони ще не побудовані, то вони, тому вони не ефектять е, цю станцію стронг е, зв'язками економічними. Е, і у неї є економіка тільки слабка, е, з слабкі е, зв'язки з усіма іншими станціями. От. Е, також є маленькі станції, як бачите, тут от, е, вона має С два, С один е, зв'язок е, з станцією. От, тобто форт або космічна станція, вона отримує сильний зв'язок тільки з тим, що знаходиться на орбіті поточної, е, поточної баді, е, планети або Луни, і слабкі зв'язки з всіх інших. Те, можна покрасити, помалювати, обрати кольори. Це все робиться за аркси. Я наразі не маю стільки арксів, щоб пофарбувати. Найдешевша опція — це десять тисяч арксів. Тому от ті аркси, що в мене були, я витратив на перейменування станцій тих, що мені хотілося. Тобто Орбіс, Коріоліс і стартове. А, ну і там ще декілька станцій їм понадавав. Е, на жаль, е, в цій системі не вийшло е, зробити так, щоб тут була ця, як і Interstellar Factions, е, Interstellar Factions його немає, тому що я не знав, я почав будувати security поселення і security інсталяції, а це, як я зрозумів, вплив цих будівель, він виключає присутність Interstellar Factions в системі, але система в мене має High Security Level. На станції багато е, матеріалів, які, до речі, використовуються е, в колонізації. Тобто там купа всяких матеріалів треба, щоб займатися колонізацією, але основні, тих, що треба дуже багато, там типу десять-п'ятнадцять тисяч на всякі там на будівництво, вони присутні в станціях. Тому моя вам порада, якщо будете колонізувати, починати колонізацію, не будуйте маленьку станцію, а одразу будуйте щось більш ніж Коріоліс. Ну, і на Коріолісі, як бачите, поки що купа кораблів, вони недоступні для купівлі. От, не знаю, може з'являться з часом, вона, вона тільки будувалась. І я зараз полечу в іншу станцію, Orbis. Там, коли я побудував, там теж були деякі кораблі недоступні, але зараз вони доступні всі.
Landing gear retracted.
До речі, дуже прикольно, що колонізацію зробили після того, як додали в гру оці F S D драйви з оверчарджем.
Three, twenty.
Це прям, прям дуже круто. Я не знаю, без цього це прям дуже довго було б.
Heatsink deployed.
А так от, будь ласка, шість, скільки там, вісім тисяч секунд світлових, які зазвичай там хвилин п'ять летіти можна. От буквально за одну хвилинку ми застрибуємо. Ну, єдине, що, звісно, хотілося б, щоб вже був цей Panther Clipper, який нативно підтримує ці F S D, бо, наприклад, бо, наприклад, катер, він його прям сильно мотиляє, він сильно гріється, коли його використовуєш, цей F S D бустер.
Треба обов'язково з собою возити хітсінки, бо можна і згоріти, якщо доволі велика відстань. Ось вона, красуня. Це, звісно, був капець, коли я почав її будувати. Е, ну, типу, ти дивишся на кількість е, матеріалів, які треба привезти, типу, ну, ну, типу, багато, типу, але м, це просто капець. Щоб побудувати цю штуку е, при повній загрузці, е, при повній загрузці катера, це десь двісті-двісті п'ятдесят рейсів, щоб привезти необхідну кількість матеріалів. І без fleet carrier, якщо будувати, наприклад, і не як, ну, як першу, як стартову, коли в тебе немає в цій системі жодного місця, де ти можеш купити необхідні матеріали, це майже неможливо. Я знаю сумасшедших людей, які стартують з Орбіса. Це просто за чотири тижні треба вкластися. Це просто маньяки. От. Коли, наприклад, у тебе вже є е, система, де ти можеш купляти тут, е, то вона сильно пришвидшує. Ну і от, типу, на Орбісі є всі корабліки. Е, мабуть, тільки нема цих е, імперських і федеральних кораблів немає. А так всі кораблі доступні. Хоча вон Imperial Clipper є, а катер нема. Угу. От. Е, так, по системі, по залишках, що нам залишилось? У мене є ще декілька слотів біля оцих е, планет з кільцями. Я думаю побудувати тут е, астероїдну базу. Поки що в мене не вистачає на це поінтів, е, будівельних поінтів. Там є два типи, типу жовті і зелені. Е, ця будівля додасть е, економіку екстракшена, але є свої там Даунсайди, типу там security впаде, ну і матеріалів, звісно, тут треба не то, щоб прям супер багато, але багатенько. Е, ну, от, у порівнянні, наприклад, от, е, я не знаю, до речі, ну, от, оцю хрень я строїв, да, отаку от я. Щоб е, зрозуміти, тридцять дві тисячі, сорок тисяч, п'ятнадцять тисяч, сорок п'ять тисяч одиниць. Е, для розуміння, Fleet Carrier пустий може взяти максимум двадцять п'ять тисяч. Тобто, скільки рейсів повного Fleet Carrier треба, щоб цю хрень будувати. Е, ну і от ем, Коріоли, Коріоліси, вони значно, значно менші, ніж Орбіси. Е, в плані вартості матеріалів. Е, і, ну, теж великий. Але у них немає бонуса такого, як у Орбіса, да? Тобто по кількості е, людей, е, отут на що у нас? Wealth, Development, Technical Leverage, Max Population, Initial Population Increase, це просто капець скільки. А у Коріоліса такого немає, там менше значно. А, зараз у мене типу двадцять два і три мільйони, тобто за місяць воно виросло. High Security. Вот. Що ще? Ну, тут понатикав е, цих систем, е, інсталяцій, які роблять security. Ну, тобто це, щоб побудувати от, от таку станцію, треба було побудувати попередньо. Там дав їм назви веселі. То у мене тут є Верховна Рада, е, да, тут є база Залужного. О, до речі, е, по базі, по наземних е, систем, да, от вона, це така військова база. Ну, і, звісно, вона буде зватися Залужний Бейс. Ем, коли ти будуєш е, наземну <clears throat> е, інсталяцію або поселення, ти можеш обрати будь-яке місце на планеті, ем, будь-який ландшафт. І, ну, от в даному випадку я поставив її в горах, і тут була така, такий пригорок.
невеликий. І коли поставив тут базу і побудував, то у неї такий, типу, невеличке плато автоматично зробилося для бази, е, повністю в горах. І будь-який ландшафт, е, він автоматично, типу, переробляється, е, робиться така штука, зглажується для станції. І інколи це прям прикольно. Так, що ще я хотів показати? Е, ну, типу, тут ще купа місць, куди можу щось поставити. Е, не знаю, чи буду чи ні. Скоріше за все, я закінчу оці дві інсталяції і, мабуть, е, або візьму іншу систему, де буду робити якусь одну економіку, хочу спробувати, що воно буде, або, е, або займусь чимось іншим. Е, хотів показати допомічник, е, е, помічник в колонізації. Е, є такий е, тул, він е, дуже допомагає в роботі. Е, я посилання залишу в описі. Е, і м, він показує там, ну, доволі просто, тобто ти береш, е, щось будуєш, перший раз сідаєш на інсталяцію, яка буде будувати, е, воно тобі показує, скільки треба зібрати, показує, скільки вже зібрано, скільки на кер'єрі, скільки на доставлено вже, е, скільки загалом треба. Е, можна декілька е, проєктів одночасно трекати. От, е, показує найближче е, Trailblazer е, Fleet Carrier, е, де можна купити майже всі матеріали, необхідні для колонізації. І е, доволі прикольний тул, е, дуже раджу. Є там у нього єдиний там нюанс, він інколи там підглючує, тому там є така галочка е, Sync, е, щось ай пі, там ай пі Synchronization чи щось таке, от її треба вимикати, коли вже ти починаєш тягати. От. Ну, Fleet Carrier, да, е, максимальна кількість е, матеріалів двадцять п'ять тисяч е, в собі е, може тягати. Це повністю пустий. Ну, якщо там можна подивитись, що там дуже багато capacity забирають деякі е, сервіси, тому довелось мені розтягнути свій Fleet Carrier, е, щоб будувати.
Так, що ще я хотів? Е, да, маркет. Коли, е, коротше, там є такий прикол, що щоб швидше перетягувати з, з кер'єра на корабель матеріали, їх треба купувати. Ну і через це у тебе fleet carrier накопичуються гроші. Е, якщо поставити commodities в сто відсотків ціни, то там не буде ніяких комісій, і ти можеш, ну, не втрачаєш ніяких грошей при купівлі з свого товару з кер'єра. Хоча кладеш на кер'єр ти його просто через трансфер, через четверте меню. От. Ну і за час будівництва в мене е, загалом це купівля-продаж з кер'єра, е, я е, позабирав у себе, е, витратив е, приблизно шість мільярдів, е, ой, шість, господи, що я кажу, приблизно два мільярди е, кредитів коштувала оця вся штука. Тобто я, виходить, загалом заробив на будівництві цієї системи, купуючи, продаючи, не заробив, перепрошую, не заробив, а cash flow приблизно два мільярди кредитів. Тобто я витратив два мільярди, потім продав, отримав якусь вигоду, але cash flow був два е, мільярди. Це так.
Docking gear retracted. Ship released.
Що я ще хотів? Да, мабуть, це все. Буду закінчувати. Ну, от ще на... показую один варіант. Це раді приколу побудував е, поселення. Коли будував, е, воно трохи-трохи е, цей було на касалось землі, ну, кінця цього е, каньйону, а все інше висіло типу в воздухі.
Docking request granted.
Ну і от в результаті е, будівництво вийшло от на такому кліфі, е, таким уступом. Да? Тобто це неприродній уступ, його не було, його побудували в процесі колонізації. Е, так. Ну що, в принципі, будемо, мабуть, закінчувати.
Docking successful. Engines disengaged.
Да. Дякую всім, хто дивився. Нагадую, що трохи не співпадає аудіодорожка з відеорядом, тому що це мав бути стрім, але щось пішло не так. Я не ввімкнув мікрофон, тому трохи там порізав. Те, щоб подивився, так, так це був би, мабуть, годинний стрім.
Ну а так, е, трохи невеличке відео, не знаю. Не хотів зробити його як гайд, хотів там просто як фідбек. Е, а вийшло, типу, якось печально щось, я не знаю. До речі, я і сам не дуже прям так, щоб експерт в цьому. Так, трохи маю досвіду. Дякую всім, що дивились. Бажаю всім гарного дня. Не забувайте, що треба донатити на З С У. Оберіть собі будь-якого волонтера або волонтерську організацію, яким ви довіряєте, обов'язково допомагайте, бо тільки завдяки їм ми можемо робити те, що ми зараз робимо. У нас є вільний час, у нас є можливість відволіктись, зайнятися чимось, що нам подобається. Як от, наприклад, те, що роблю я. Е, якщо хочете, можете в описі знайти посилання на мій Facebook. Там можна подивитись, чим займаюсь я, е, чим ми займаємось. Е, якщо вам сподобається, можете долучатись, допомагати через нас. Тому слава Україні, героям слава і всім гарного дня.